Кременчук – місто талановитих людей. Відома у кожному куточку України блогерка «Krapka.krapka» сьогодні завітала до рідного міста та розповіла нашій знімальній групі, як же почалася її метаморфоза з простої дівчини в амбасадорку всього українського.
Крапка-крапка – це Софія Безверха, яка виросла в Кременчуці, і до 17 років я тут жила і якраз навчалася ось в цьому четвертому ліцеї. Дуже довго я була, ну, скажімо так, поза політикою, я не розуміла причинново-наслідкових зв'язків, не розуміла там умовно, чому з нами сталися страшні трагедії ХХ століття, як от там розкуркулення, голодомор, розстріляне відродження, замордування шістдесятників і так далі. І в якийсь момент просто я зрозуміла. І тепер я роблю все, аби все більше і більше людей розуміли, хто такі українці, які вони були стильні, красиві, освічені, шляхетні.
Шлях Софії до культури, історії та літератури пращурів почався вже у свідомому віці.
Мій фах – це літературна творчість, тобто я вчилася 6 років писати вірші, аналізувати книжки. Я там дізналася якраз ці всі історії, але я чомусь думала, що вони нікому не цікаві. І коли я вже створила сторінку для прикрас, назвала її «Крапка-крапка», робила прикраси, їх показувала, то я їх навіть часто називала іменами закордонних художників, там Моне, Клімт був. Але був, наприклад, і Малевич, і Параджанов. Втім, я не знала, що Малевич – це український художник тоді, та, на 100%, бо нас ще в школі там переконували, що це великий русський авангардист. І я, в принципі, вже починала копати більш глибоко, але я не розуміла, що наше українське, воно буде цікавіше людям.
Комплекс меншовартості українця торкнувся і крапки-крапки. Однак за півроку до повномасштабного вторгнення дівчина виклала своє перше відео про розстріляне відродження, яке оцінила велика кількість людей. З цього і почалася нова сторінка життя блогерки. Відтоді вона все більше закохується в усе українське і допомагає робити це іншим.
В той момент, коли я почала розповідати про розстріляне відродження, про нашу інтелігенцію, про наші українські традиції, і зрозуміла, що це набирає набагато більше навіть охоплення, я зрозуміла, що те, до чого мене постійно тягнуло, якось підсвідомо, бо я була в дуже зросійщеному середовищі. І я, виходить, перша в своїй родині, в своєму роді, людина, яка свідома вже, свідома українка, тобто не мислю себе в спільному світі з росіянами, білорусами, та як, наприклад, мої батьки ще мислили, бо їх так навчили, що ми всі братні народи, що це все союз, що мой адрес не дом і не вулиця, та? Вони ж хотіли зробити цього совєтського чоловіка без роду, без племені, людину, яка не знає своєї історії, історії свого роду, яка не говорить про там закатованих під час Голодомору чи репресованих. Тобто ти мав бути ось цим совєтським чоловіком. Але я тепер, виходить, перша в своєму роді, хто акумулював оце все хороше, що було у моїх пращурів з різних ліній. І зараз я намагаюся от в собі це втілити.
Однак найбільше Софію Безверху приваблює самобутній український одяг.
Коли я так іду по Києву, то часто люди так дивляться і вони там, а какого народа этот костюм? Да? Тобто люди навіть не асоціюються з українським вбранням. Сьогодні я вдягнена, та, це традиційна спідниця, ну відшита, це нова.
Так само це репліка точна кишеньки із Гадяччини на Полтавщині. Тобто це відшита, от такий був дівочий аксесуар, куди вони складали там якесь насіннячко, стрічки, гребінець, та, і так носили на пояс, як бананка того часу. Сорочка так само, це відшита точно така, як була стара, тільки я зробила новими нитками на новій тканині, теж сорочку сторічної давнини із Гадяччини, тобто це гадяцька сорочка. Витратила на неї 3 місяці свого життя. Та? Так само прикраси, от це мені зробили силянку із бісеру, теж українська традиційна прикраса, щоправда, вона на Полтавщині не була так поширена, більше на заході, але от під цю сорочку мені зробили і намисто, та, з бурштина, з перлів. Тобто ось така українська культура. Вона не пластикова, вона не така вирви око, не вульгаризована, не меншовартісна.
Блогерка не лише вдягає вбрання, яке носили наші пращури, а й виготовляє його власноруч.
Покажу оцю сорочку, яку я вишиваю, просто щоб ви зрозуміли.
Тобто зараз вона не закінчена, так? Це в процесі ще вона.
Ні, це в процесі. Та тут дуже довго.
Угу.
<laughs> Ось, бачите, це вручну, та, і це буде от рукав.
Зрозуміло. Оце все вручну робиться, так? Супер, дуже гарно. Угу.
І це шовк, це шовкові нитки, і от воно буде, ну, приблизно отаке. Тобто отак ось весь рукав буде зашитий оцим і ще зверху.
Це повністю воно, візерунок буде білий, так? Ну, повністю вся сорочка, так?
Так, білим по білому. Це я знайшла в музеї історії Києва, там був експонат вбрання багатої українки, ну такої аристократичної українки кінця 18-го, початку 19 століття. І там була ось якась така білим по білому сорочка з Полтавщини, вишита шовком. Ну, як можна сказати, що це якась сільська меншовартісна культура?
Аби глибше пізнати українську культуру, ви можете відвідати інстаграм-сторінку «Krapka.krapka». Пишаємось нашою культурою та традиціями, адже Україна – це країна неймовірних див. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.